Обчекрижила жасмін, і такі, знаєте, відчуття, як ото раніше колись в дитинстві було у вас таке, що зробиш, наче думаєш, ой, я щас так поможу, так поможу, таке зараз зроблю. А потім приходять старші і кажуть, блін, а нафіга ти це зробив? <laughs> Не треба було, там, чи ще зарані, там, чи ще там щось там не достигла якась рослина. <laughs> Коротше, це в мене зараз такі спогади. Напишіть, чи було у вас колись таке. Дивіться, як я гарненько зробила, такий просвітлок йому, щоб тут того було, ну, повітря. Та, блін, ви поняли, коротше. Вот скільки на... <laughs> Це я зараз, коротше, віддихаю, да, такого. А хто якщо віддихає, напишіть мені. <laughs> Бажаєте замовити рослинки мої? У мене широкий вибір. Зараз відправка з теплиці. Відправка сьогодні, вроді би, вже або завтра утром буде. Ну, коротше, кожен день відправка, тому бажаєте замовити. Є суниця. Знаєте, яка є? Є без вуса із теплиці відправка, а є ось така домашня, я вам можу відправити по 10 гривень всього такі кущаки великі. А ні? А, бачите, в мене руки. Ой, яка ж вона ароматна. Взагалі, дивіться, які кущаки. Але вона вусата, вона так гарно розмножується. Тому, якщо хочете, вона така ароматна. Ну, взагалі. А та без вуса в мене теж є, тільки на другій грядці. Блін, вона така добра. <laughs> Кому хто хоче, я вам відправлю по 10 гривень гарний кущ. А без вуса теж є, я вам її покажу тільки в наступному відео, бо зараз трошки зайнята. Ви ж бачите, ось я чим займаюся. О, жасмін, ще й досі цвіте. Хочете побачити? Дивіться, бачите? Щас. Ага, а я її тут чекрижу. <laughs> Ну нічого. Зато йому буде світло, гарно. Такі діла, розкажіть свої спогади про дитинство, про те, що ви колись щось натворячили. Ой, в мене скільки всякого є. Боже, боже. Яка я не посидюча. <laughs>